Всім великий привіт! Запрошую вас в Аврора переглянути новинки та акції. Велика чорна керамічна чашка. Об'єм такої 400 мл. Хвиля. Шкода, що тільки в чорному кольорі. Ціна такої 39 гривень. Порцелянова чашка з цікавими принтами. Тваринки. Об'єм 340 мл. Чашка симпатяги. В асортименті. За 55 гривень. Керамічна чашка в зірочки. Мікс. По знижці 44 гривні. Біла порцелянова чашка з надписами. В асортименті. Об'єм чашки 370 мл. За 59 гривень. Дуже симпатичні чашки красивої форми з надписами. Надпис яскравий. Об'єм 385 мл. В асортименті. Коштує така чашка 69 гривень. Скляний пивний кухоль. Об'єм 300 мл. Без зайвих деталей. Ціна 39 гривень. Скляна цукорниця з пластиковою кришкою ручкою та ложкою. Доступна в різних кольорах: червоному, чорному, білому та сірому. Об'єм 300 мл. За 59 гривень. Скляна баночка для спецій. Об'єм 80 мл. З пластиковою кришкою. Пластикова кришечка легко знімається. Кольорова гама в асортименті. За 34 гривні. Скляна ємність для олії, оцету тощо. На 500 мл. З дозатором. Хоча я вважаю, що вигідніше купити оливкову олію у скляній тарі і після її використання добре її вимити. І отримаєте і олію, і баночку. Ціна такої пляшки 88 гривень.
Посуд із червоної глини я вже показувала вам раніше, але його дуже багато навезли. Принаймні в Аврору, що Івано-Франківську. Так що, якщо хтось хотів придбати, саме час піти в Аврору. Наприклад, така тарілочка коштує лише 59 гривень. Чайник з нержавіючої сталі зі свистком. Об'єм чайника 2 літра. Має ось таку пластикову ручку. На вигляд доволі симпатичний. Ціна на знижці 349 гривень. Сковорідка для млинців. Діаметр 22 см, висота бортика 2 см. Для газової та електричної плити. За 149 гривень. Сковорідка діаметром 26 см, висота бортика 5 см. Також для газової та електричної плити. Має пластикову ручку. Ціна 249 гривень. Каструля з кришкою. Підходить для газової, електричної та індукційної плити. Об'єм 1,6 літра. Має ось таких дві пластикових ручки. В руці доволі важка. За 299 гривень. Кухонний ніж середніх розмірів з дерев'яною ручкою. Ціна такого ножа лише 29 гривень. Пластикова ложка друшляк різних кольорів. Дуже практично. Ціна ложки в асортименті 22 гривні. Силіконова форма для випікання у формі зайчика до Великодня. За 49 гривень. Менажниця для закусок круглої форми на 5 відділів. Екодуб. Зроблено одним бруском. Ціна такої 199 гривень. Менажниця дерев'яна, дубова, на 4 відділення. Також зроблена одним бруском. Трошки менше. За 169 гривень. Дубова дошка з металевою ручкою. В руці важка. Виглядає якісно, бо також зроблена одним бруском.
Ціна такої 88 гривень. А ось таку дерев'яну дощечку не раджу купляти. Вона склеєна з трьох частин, які за короткий термін перетворюються на три різних дощечки. Лише за 49 гривень. Набір кулінарних шпателів. 3 штуки. Для тих, хто пече тортики. Ціна набору 34 гривні. Ложка для коктейлів. Класична. Ціна такої 39 гривень. Скляний салатник з кришкою. Кришка дуже плотно пристає. Діаметр салатника 12 см. За 49 гривень. Пластикова соковижималка для цитрусових. В асортименті. Ціна 27 гривень. Скляна соковижималка з малюнком. Об'єм 300 мл. В яскравих цитрусових кольорах. За 55 гривень. Пластикова ємність для харчових продуктів. З кришкою, яку ви ніколи не загубите. Об'єм 750 мл. Ціна 44 гривні. Набір пластикових боксів. В наборі 3 штуки. Об'єм найбільшого 2 літра. Середній 0,95 та найменший 0,55 літра. Ось такий звичайний набір за 99 гривень. Пластикова сушарка для посуду. Підійде для тарілок або для кришок. Невелика, має лише 8 відділень. За 64 гривні. Пластикова підставка для кухонних приборів. Зручна під час приготування їжі. За 39 гривень. Підвісний органайзер для сміття. Пластик. В білому та сірому кольорі. Ціна 44 гривні. Пластиковий дозатор для мила. Має симпатичний вигляд, хоч і зроблений з пластика.
Кольорова гама в асортименті. За 59 гривень. В такому самому стилі є підставка для зубних щіток, але, на жаль, в тільки грязно-рожевому кольорі. За 49 гривень. Пластиковий футляр для зубних щіток. Приємний на дотик. Кольорова гама в асортименті. Ціна футляра 29 гривень. Набір пластикових прищіпок. Дуже велика кількість. Ціна на знижці 34 гривні. Набір пластикових гачків на двохсторонньому скотчі. Із котиками. Коштують 24 гривні. Набір силіконових гачків 4 штуки. Простенькі. За 19 гривень. Чехол для окулярів на замочку. Доволі об'ємний. Всередині має ось такий вигляд. Ціна 39 гривень. Туристична сумка на плече. Має велику кількість відділень. Є в світло-коричневому, чорному та військовому кольорі. Ціна 199 гривень. Молодіжна бананка з цифрами. Всередині доволі вмістка. За 119 гривень. Коли я взяла це до руки, я не зрозуміла, що це таке. А виявляється, що це сумка на пояс для тренування. Я скажу, тут доволі спокійно може поміститися телефон чи гаманець. Ціна такої сумки 49 гривень. Органайзер для речей з кришкою на липучці. Доволі вмісткий. Має ось таку ручку. В сірому кольорі. Розкладається. Ціна 59 гривень. Органайзер для речей більшого розміру з квітковим принтом. Також має кришку на липучці.
Великий. І ось такий ще принт. Ціна більшого органайзера 129 гривень. Комплект постільної білизни. Виготовлено в Україні. Двохспальний. Півковдра одна штука, простирадло одна штука та дві наволочки. Матеріал 100% поліестер. Перед першим використанням постільну білизну обов'язково потрібно постирати. Принти в асортименті. Ціна комплекту 349 гривень. Декоративна подушка. Тканина зверху цупка. Розмір 40 на 40 см. Ціна 84 гривні. Флісовий плед із квітковим принтом. М'який на дотик. Ціна 199 гривень. Плед в білому кольорі. Без принта. За 299 гривень. Кондиціонер для прання. Парфумований. В асортименті. Об'єм такого кондиціонера 760 мл. А ви вже такий пробували? Ціна 88 гривень. Засіб для миття дитячого посуду. Об'єм 600 мл з екстрактом череди та ромашки, а також алоє вера. Ціна в асортименті 29 гривень. Засіб для миття посуду. Лимон фреш. Жовтий та прозорий. Ціна 22 гривні. Велика упаковка гелю для прання Wash Free в пластиковій тарі 5 літрів за 169 гривень. Пральний порошок Калуш на 26 циклів прання. Вага 1,7 кг за 94 гривні. Вологі серветки 120 штук. Ціна 39 гривень. Поличка розпродаж. Тверде мило. 5 штук по 70 грам. Загальна вага 350 грам. За 39 гривень. Акція діє до 2 квітня. Крем-мило 400 мл. 49 гривень.
Крем-гель для душу. Об'єм 400 мл. Дуже яскравий. За 39 гривень. Гель для душу. В подарунок з губкою. За 42 гривні. Крем-гель для душу. За 39 гривень. Засоби гігієни. 30 штук за 49 гривень. Та 100 штук за 134 гривні. Маска для волосся. Масло макадамії і кератин. За 66 гривень. Лак для волосся. 105 гривень. Шампунь цілющі трава. За 39 гривень. Об'єм 1 літр. До 2 квітня дуже велика кількість знижок на шампуні. 750 мл за 29 гривень. Шампунь бальзам за 34 гривні. Шампунь Піна Колада 1 літр за 55 гривень. Шампунь смузі та Тропікана за 29 гривень. Знижка на шампуні Шаума 400 мл в асортименті за 74 гривні. Знижка на засоби Сіос в асортименті. Кондиціонер та бальзам по 99 гривень. А також шампуні. Також по 99 гривень. Сухий шампунь 105 гривень. Бальзам для волосся Гліс за 74 гривні. А також шампунь. Сухий шампунь Шаума за 88 гривень. Велика кількість знижок на слайми. Ось такий за 13 гривень. У формі морозива за 41 гривню. В пляшці з іграшкою за 41 гривню. Кругленькі за 16 гривень. У бочці за 16 гривень. Із кульками та іграшкою за 30 гривень.
А також для хейтерів. Рекомендую брати колір, який найбільше підходить. Ось такий. Ціна такого слайму 44 гривні. Дитяча іграшка пластиковий шкільний автобус із звуковим ефектом. Ціна на знижці 88 гривень. Машинка катапульта у формі мотоцикла за 88 гривень. Набір для творчості. Розмалюй єдинорога. В наборі фігурка єдинорога, фарби та пензлик за 74 гривні. Пластиковий пазл у формі рибки. Для найменших. Великі та яскраві деталі. Ціна 9 гривень. Сортер на колесиках. Яскравий. Ціна такого 99 гривень. Набір для хлопчика. Маска, рація, годинник, пістолет. Така іграшка називається набір поліцейського за 119 гривень. Набір пластикових машинок на великих колесах. Зелена та червона. Ціна іграшки 99 гривень. Дитячий іграшковий набір у тубусі. Риболовля. Всередині яскраві іграшки у формі рибок. Ціна набору 88 гривень. Дякую всім за перегляд відео. Не забувайте ставити вподобайку та коментуйте. Підписуйтесь на канал. Всім вигідних покупок та мирного неба!